Хто додивиться відео до кінця, той зрозуміє, що для вас я приготував невеличкий сюрприз. Трошки підкопчений кетчуп. Коньяк навіть є. Ха! Мені тут хопа <laughs> і кетчуп подсунули. <laughs> А на що ти кетчуп брав тоді, друже? Чувствую себе трошки якимсь ложком, чесно говоря. Оці всі, що були попереду, відпочивають, трохи <laughs> в горлі встав отут десь. Показати, який же ж має бути соус барбекю. Це просто пушка-ракета, друзі. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс і це рубрика «Клюс дегустує». Сьогодні, як ви бачите, ми на свіжому повітрі, класна погода, сонечко. Я думаю, чому би не продегустувати соуси барбекю. Тим паче, що ми смажили багато чого на грилі, є з чим їх продегустувати. Вирішив для вас це зробити. Тому, якщо ви готові подивитись, з вас, як завжди, лайк, донат, коментар, підписка. Ну а ми починаємо дегустувати. І так, перший соус барбекю. Ну, пахне дійсно <laughs> як барбекю підкопченим, підкопчений томат. Ну, нічого такого особливого. І на соус барбекю не дуже схоже, тому що я звик робити соус барбекю. До речі, хто додивиться відео до кінця, той зрозуміє, що для вас я приготував невеличкий сюрприз, тому дивіться до кінця. Поки що дегустуємо, що у нас тут. Не знаю, мені трошки підкопчений кетчуп. Можливо, стейк вирішить щось зі смаком. Навіть у стейка більш виразніший смак, ніж у соуса барбекю. Ну, такого бути не може. Не знаю, мені не дуже подобається. Я би поставив п'ять. п'ять цьому соусу барбекю. Не знаю, може в мене якісь завищені е, требування, але мені він, оцей соус, ну, взагалі не сподобався. Як якийсь кетчуп, кетчуп. <laughs> Все, ставлю наразі п'ять, тому що, ну, не знаю, що там буде далі, але цей, ну, такий, п'ятерочка. Це у нас <laughs> торчин барбекю зі сливовим пюре. Ну, я взагалі, то лі я якийсь не відчуваю сливових пюре, то лі тут його, <laughs> може, і немає того смаку. Ціна тридцять вісім гривень за двісті грам. Оцінюйте самі, дорого це чи ні. Що мені стало цікаво, це те, що тут цукор на другому місці. Як на мене, це, ну, трошки too much, не може такого бути в соусі. Ну, я думаю, там на другому місці, на першому має бути якийсь томат, там, якщо це сливове пюре, то якесь там сливове пюре. А тут сливового пюре п'ять відсотків. На першому місці вода, на другому цукор. Чесно, мені взагалі не подобається. Ціна тридцять вісім гривень за двісті грам. Ну, ціна така собі. І не дешева, не дорога, середня ціна. Я би, напевно, що поставив цьому соусу три, тому що склад, ну, такий собі. Не дуже камільфо.
Можливо, ті соуси будуть <laughs> ще гірші, тоді будемо щось накидувати. Але наразі, ну, мені не сподобалось. Барбекю, барбекю не барбекю, все. Ставимо торчин зі сливою три бали. Наступний соус у нас, не знаю, вам, напевно, що буде не видно, але він з такими шматочками. Видно, що тут є якісь чилі і якісь спеції. Тобто той був взагалі кетчуп-кетчуп, ніяких текстур інших там не було. Тут вже є якісь текстури по ароматам. Ну, так само пахне томатом, копченості дуже не відчувається. По смаку. Цей насправді цікавіший. По-перше, тут відчувається чилі, це вже добре. Плюс спеції, плюс він такий приємно солодкий. Цей непоганий, насправді. Якісь, навіть мені трошки якісь цитрусові нотки відчуваються. Давайте спробуємо зі стейком <laughs> холодним. Так. Цей явно краще. Мені це більше подобається. Якщо там я по смаку ставив п'ять, тут навіть сім. сім я поставлю по смаку. За отаку приємну пікантність. Я не знаю, що там по складу, можливо, за склад ми знімемо, але по смаку я ставлю сімочку цьому варіанту. Давайте дізнаємося, що це. Соус барбекю щедро з чорносливом та чорною гірчицею. Ось оце частинки, до речі, бачите, були чилі і чорна гірчиця. Я їх, ну, насправді не розпізнав, так само, як і чорнослив. Але от якщо ти <laughs> знаєш, що там чорнослив, то він десь отак от виходить. Знаєте, він заховався, потім так хоп, виходить. Прикольний, мені подобається, чесно. Давайте подивимося по складу. Тоже, бачите, вода і цукор на першому місці, томатна паста, суміш спецій прянощів, чорнослив. А так, в принципі, все те ж саме. Коньяк навіть є. Ха! Навіть є коньяк. Я, до речі, також додаю в барбекю коньяк. Ароматизатор. Отут він, до речі, відчувається. Там також був ароматизатор коптильний, але він там не відчувався. Тут відчувається. Ми поставили сім, ціна двадцять вісім гривень, на десять гривень дешевше, на хвилиночку. Тобто там трійка, тут, ну, наразі сім. Непоганий соус, щедро, мені сподобався. Переходимо далі. Друзі, як ви вже зрозуміли, закрили черговий збір і запускаємо відразу новий на двісті п'ятдесят тисяч на пікап для ес ес о. Збір треба закрити дуже швидко. Для вас, як завжди, чудові подарунки. За донат від ста гривень ось такий е, ящик від снарядів, за донат від тисячі гривень тубус від незрозуміло якого калібра і, звичайно, топовий наш лот – це колонка ручної роботи з динаміком, блютузом, все тут повний фарш. Від п'ятнадцяти тисяч, добре, давайте в цей раз від десяти тисяч запускаємо. Хто задонатить більше, той і забирає. Давайте разом до перемоги. Слава Україні! Так, переходимо до наступного соуса. Тут трошки пахне копченим, дійсно пахне. І він, да, тут немає нічого, але колір, от він якийсь такий, як наче аж трохи фіолетовий чи що.
Блін, тут оцей, походу, рідкий дим. Знаєте, є такий соус рідкий дим. Він такий гідезний, він, типу, як е, дає копченість. Ой, але воно... Фу, блін, я його терпіти не можу, цей рідкий дим. Він занадто копчений, і от тут його дуже багато. Плюс солодкий. Копчено-солодкий смак. Кис, з кислинкою якийсь, чи теж чорнослив, чи що. Щось воно таке тут є. Якесь, знаєте, підкопчене. Ну, не знаю, давайте спробуємо зі стейком. Ще куди не йшло. Але знаєте, от саме за оцю таку занадто копченість я би скинув пару балів. І він мені, знаєте, от, ну реально, я не скажу, що він як, як перший, як кетчуп. Ні, він не як кетчуп, але він занадто хімічно копчений. Тому я би поставив тут, напевно, що п'ятірочку, е, чисто за смак, за таку ароматизацію копчену. Давайте подивимося, що там у нас по складу. І так, друзі, це у нас густо барбекю, сто вісімдесят грам, тридцять гривень стоїть цей соус. Що саме цікаво, от я казав чорнослив. І бачите, тут дійсно є пюре сливове. Пюре сливове, і воно, що саме цікаве, на другому місці. Тобто в тих всіх на другому місці був цукор, там та-та-та. А тут на першому місці вода, далі сливове пюре, томатна паста, цукор, загущувач, барвник. От бачите, барвник. Оце те, що я казав, що він якийсь такий, типу, не дуже натуральний. Колір, регулятор кислотності, консерванти, ароматизатор барбекю. Це, походу, він оцей рідкий дим. Сушені овочі ще туди якісь ходять, але там їх, ну, ми не наблюдали. Дивіться, насправді, скільки ми поставили? п'ять поставили за смак, за склад докидуємо ще два. Ціна невисока, за те, що тут на другому місці дійсно пюре сливове, то давайте поставимо сімочку. Просто за те, що я, ну, не люблю оцей такий рідкий дим, але він непоганий, сім, непогана оцінка також для цього соусу. Наступний у нас, ну, по виду він <laughs> як кетчуп, справді. <laughs> Але такий трошки, десь там трошки пробігала копченість по смаку. Ммм, це зовсім інший. В цього якийсь такий смак, от копченість, от той самий рідкий дим тут, <laughs> але його тут трошки менше. Він такий солодкий, знаєте, от консистенція, мені чомусь якась малина відчувається, отака якась солодкість. І сама консистенція, вона от така, знаєте, пюре, знаєте, як соус, як, як джем, отака якась солодка, трошки підкопчена і от чомусь малина. Не знаю. Угу. Непоганий. Не, типу, я просто не люблю барбекю соуса, скажу, але цей, от він не такий, як всі. Не такий, як всі. І, напевно, з м'яском зараз ми візьмемо. Було б чітко.
Ну, він дійсно смачний, він збалансований, трошки підкопчений, трошки він такий солодковатий, текстура сама така, як крем. Ну, сім, я думаю, можна ставити. От давайте сім поставимо, не знаючи, що там за склад і яка ціна. Коротше, друзі, підставили мене, я тут сижу такий знаток барбекю соусова, мені тут хопа <laughs> і кетчуп подсунули. <laughs> Кетчуп соусом, ну, типу, кетчуп барбекю. Але ж саме цікаво, бачите, пюре манго, не малина, а манго. Бачите, щось таке там було, і імбир. Імбира я тут взагалі не відчув. А ось е- з кетчупом, да, дякую тобі, підставила ти мене. Хоча це ж теж щедро, але той щедро був дійсно класний, смачний, ну то був соус барбекю, <laughs> а це кетчуп е- барбекю. Не знаю, я тепер сумніваюсь. Чувствую себе трошки якимсь е- ложком, чесно говоря. Ну, дивіться, сім я поставив за смак, тридцять п'ять гривень. Ну, друзі, ціна теж середня. Ціна середня. На другому місці цукор. Давайте теж скидаємо на п'ять. Скидаємо з семи на п'ять за те, що це на другому місці цукор. Це що, опять кетчуп? <laughs> Я вже тепер сумніваюсь у своїх якихось там навичках. Ну, трошки копченим знову пахне. О, ну, це інший соус. Він такий кисло-солодкий. Це перше. Текстура в нього реально як у кетчупа, але, ну, дійсно як кетчуп. Він щось, знаєте, як таке щось між кетчупом, копченістю і світ-чилі. От щось в ньому таке є. Копченість десь там злегка-злегка десь відчувається, майже навіть не відчувається. Але він кисло-солодкий, прикольний. Я просто люблю кисло-солодкий соус, тому мені, ну, дійсно заходить. Давайте спробуємо зі стейком. Зі стейком взагалі чітко. Але мені він наче якийсь трохи як хімічний чи що. Можливо, то мені так здається, але він прикольний. Навіть десь трошки, десь, можливо, там пікантність якась пробігає. Прикольний. Ні, він прикольний. Якщо зрівнювати з тим, що були попереду, він непоганий, я б навіть поставив вісім. Поставив би вісім цьому соусу. Давайте подивимося, що там за склад, що це за взагалі за соуса. І так, ну перше хочу сказати, прикольна баночка. <laughs> Барбекю соус Асканія. Тут у нас триста сорок п'ять грам. Ну, плюс-мінус трохи дорожче, напевно, за баночку за цю. Але плюс-мінус е, така сама ціна, якщо перераховувати там двісті грамові. Але склад, друзі, <laughs> вода питна, цукор на другому місці, пюре яблучне, регулятор кислотності, паста томатна, загущувачі, олія. Ну, склад такий собі, чесно кажучи, не дуже. То, що я казав, що якась така нотка хімічності є. З восьми за склад, <laughs> ну, відразу з ходу скидаємо два разом з ціною. Тому шість, я думаю, в принципі, непогано для цього соуса. Він не прям гідесний, він непоганий, під м'ясо клас, але трошки склад підвів. Тому ставимо Асканії шість. І так, друзі, наступний соус Ой, ну він реально прикольний. Приємно пахне. Тут уже відразу якісь такі спеції відчуваються. Плюс він, видно, що там якийсь, він типу однорідний, але спеції отам провиднюються. Пахне не, ну, він даже пахне прикольно. Ммм, ну це я вам скажу, він дійсно смачний. Я не знаю, звичайно, яка в нього ціна, але якщо порівнювати смакові властивості, ой, він ще й пікантненький, і копченість приємна, він солодкий. Блін, клас! Він реально дуже крутий. Оці всі, що були попереду, вони десь там відпочивають. Клас. Ароматний, підкопчений, кисло-солодкий, пікантний. І це все про цей соус. Давайте, от дивіться, давайте ще стейк, ну так, щоб уже сто відсотків було чітко. Спробуємо. Класний. Ставлю дев'ятку. Ставлю дев'ятку. Він реально дуже смачний, але я не знаю ще ціни і не знаю складу. Тому наразі за смак, за ароматику дев'ять. Друзі, дізнався ціну <laughs> за соус Хейнц. Я трохи, знаєте, так трохи <laughs> в горлі встав отут десь. Але ну, він непоганий, дійсно, він дуже класний, він самий смачний до тих всіх, що ми їли. З вами двісті п'ятдесят грам, двісті двадцять мілілітрів, сто три гривні. Дороговастий, насправді дорого. Але він смачний. Він просто смачний. Давайте подивимося по складу, за що ж тут сто три гривні. О, ну то, то ясно, томатне пюре на першому місці. тридцять чотири відсотки. Цукор на другому, столовий оцет карамелізований, так, цибуля, червоний перець. Бачите, тут все як чотенько. Що тут у нас іще? Консервовані огірки навіть входять. Концентрат апельсинового соку. О, молодці, молодці. Я також люблю апельсиновий сік е, барбекю. Що я хочу сказати? Дійсно, когось може спугнути ціна цього соусу. Але смак, смак вас, я впевнений, дуже приємно здивує, як і мене здивував. Звичайно, що ми за ціну з вами скинемо один бал, тому що, ну, сто три гривні <laughs> за двісті п'ятдесят мілілітрів, навіть за рахунок його всієї натуральності, ну, трошки багато. Він класно поєднується там з м'ясом, я думаю, з овочами. Також він поєднується неймовірно, ось баклажанчик візьмемо. Але ціна. Тому давайте вісім за ціну і за смак. Друзі, ну цей соус кардинально відрізняється від тих всіх. Якщо той відрізнявся, то цей взагалі. І текстура така, бачите, тут є і овочі, і трави, тут і спеції відчуваються. Клас. Я не знаю, дуже прикольний соус. Хто це, де це ти такий взяла?
Ммм, по смаку взагалі перфетто. Підкопченість, але така, знаєте, не хімічна підкопченість, а така натуральна підкопченість, знаєте? От наче ви берете соус і прямо на грилі приготували його. Ви здивовані? А от тепер я вас здивую. Я візьму, звичайно, м'ясо, бо е, цей соус треба куштувати тільки з м'ясом, з овочами, все, що приготовано на грилі. М-м. Я вам скажу секрет. Цей соус ми з вами зараз разом приготуємо на грилі.
Друзі, а зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися, а також написати коментар з восьми слів. Все це для просування мого каналу та українського ютубу. Дякую.
І ви побачите, що туди входить і який там склад. І тепер, друзі, невеликий сюрприз про той, який я вам обіцяв. Ми приготуємо соус барбекю, мою варіацію, для того, щоб, як то кажуть, показати, який же ж має бути соус барбекю в моєму баченні. Поїхали! Нам для цього потрібен кетчуп, пюре томатне, далі чилі пластівці, соєвий соус, паприка копчена, хмелі сунелі, цибуля, чесник, чилі, апельсин, апельсиновий фреш і апельсинова цедра. І, звичайно, отут опа, а тут ще є розмарин. Давайте готувати. Першим ділом, що ми з вами робимо? Гриль у нас розкочегарений. Ми візьмемо цибулинку і нашинкуємо її дрібним-дрібним кубиком. Щоб не втрачати час, поставимо грітися сковорідку на барбекю. Оп. Хай гріється. А ми продовжуємо нарізати цибулю. Є у нас далі. Далі у нас чесник. Візьмемо один зубчик. Роздавили ось так. Опа. І так само дрібненько. Візьмемо чилі. І також сюди трохи нашинкуємо. Візьмемо трошки свіжого. Він у мене дуже гострий. І ще трошки я візьму пластівців. Візьмемо олійки і додамо на сковорідку. І сюди загружаємо першим ділом, що? Ну, звичайно, цибульку. Перемішуємо. Цибульку нам треба з вами обсмажити до золотистого кольору. І так, друзі, ось так буде достатньо. Далі додаємо сюди чесник та свіжий чилі.
І так само прогріваємо разом. Друзі, якщо бачите, що вже вогонь на грилі високий, можна зняти. В чавуні великий плюс – це те, що він тримає класну температуру. Бачите, зняли, воно далі собі готується, ви помішуєте. Ось так. Та, в принципі, цього вже нам достатньо обсмаження, бачите? Що ми робимо далі? Далі ми робимо ось таку махінацію. Беремо томати, томатне пюре, пасата. І ось сюди ось так брутально виливаємо. Треба його тепер разом все гарненько прогріти. Так перемішуємо. І ви можете запитати там всі знатоки, а на що ти кетчуп брав тоді, друже? А я вам скажу, я його взяв на всякий випадок, тому що я не знаю, томати вони всі різні бувають. Якісь більш кислі, якісь менш кислі. Зараз ми спробуємо. В кетчупі, знаєте, в чому штука? Вони там хімозка і так розбавляють, що воно класно балансує смак. Тому, можливо, ми трошки додамо ще кетчупа. Зараз наразі ми ось так гарненько підтягуємо ці томати. Я навіть зараз підсуну на центр і закрию. Хай воно собі трошки підкоптиться. Але перед тим, ви знаєте, що я все забуваю. Додамо сюди пару віточок розмарина, хай воно собі там об'єднається. Далі вже можемо робити останній етап. Що ми робимо? Давайте спочатку давайте ми отут піднімемо. Тут воно, бачите, у нас булькає класно. Перемішаємо трошки. Ось так, бачите, воно стягується. Класно, карамелізується. Подивіться, який колір. Аромати просто ви не уявляєте. Оп. Трошки здвинемо сюди. Так, і сюди. Що ви думаєте, ми будемо робити? Ми візьмемо і додамо цедри апельсина. Комарі <laughs> пристають до мене цілий день сьогодні. Далі апельсинчик отак катаємо, для того, щоб виділити нам всі соки. Розділяємо навпіл. І пів апельсина щедро ось сюди. Ось так. Є. Далі соєвий соус. Дамо трошки смаку умамі. Далі чилі пластівці. Дамо ще трошки пікантності. Так. Звичайно, куди ж нам без копченої паприки? Є. Хмелі сунелі збагатять соус іншими спеціями. Ось так буквально трошки. Перемішаємо. Додамо солі. Додамо перцю.
Перемішаємо. Бачите, він вже починає підгусати. Клас. Все, і буквально. Давайте ще на хвилинку підкоптимо його і будемо дегустувати. Друзі, я думаю, вже результат говорить сам за себе. Соус барбекю готовий. Єдине, що ми зараз з вами скуштуємо по смаку. І щось є в мене така догадка, що тут не вистачає солодкої нотки. Але в мене є вирішення цієї проблеми. Давайте спочатку продегустуємо. Трошки ще треба буквально сольки. І да, дійсно не вистачає. Не вистачає трошки тут солодкості, але дивіться, що ми зараз зробимо. Замість цукру ми додамо меду. Опа! І збалансуємо смак. Соус готовий. Давайте продегустуємо ще один разок. Це просто пушка-ракета, друзі. Оцей соус барбекю, я вам кажу, такого соуса барбекю ви ще не дегустували. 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 Будь ласка. Ну що, друзі, як вам соус? Я би поставив цьому соусу, ну не знаю, ну, наприклад, десять з десяти. Що скажете? Пишіть в коментарях. Я можу помилятися, але по смаку він дійсно дуже класний. До речі, як вам сьогоднішній випуск на природі, свіже повітря? Ну, я його відчуваю, я не знаю, ви, напевно, також вам даю всім в екран свіжого повітря, цієї лісової атмосфери. Пишіть в коментарях, як вам, що хотіли б наступне на огляд. Обов'язково подивіться відео, яке вибить у вас ось тут. Обов'язково, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, донатьте і допомагайте мені просувати український контент на Ютубі. Ну а я, звичайно, буду з вами прощатись, всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, Папа.